Я вам хочу показати, як я закручую цю проставку 4 см. Покажу, які я використовую болти. Бо я брав різні. От маю вам зараз покажу довжини. Це, якщо я не помиляюся, робоча його відстань, не помиляюся, 36 вроді. А це я замовляв на 45. Зараз вам навіть замірюю. Штангель циркулем. Ось цей має, я от замовляв. Так, зараз гляну. Так, цей має 45 мм, а цей має 36 вроді, якщо я не помиляюся. Зараз я подивлюся так. Бо не можу одною рукою знімати. Так, цей має 36. Щоб те видно на штангелі. Не видно. Щось не може сфокусувати. Що хочу сказати, що цей на 36, ну він хапав у мене пару витків. А цей, що я вже на 45 робочу замовив, ну, досить прекрасно заходить, все, нічого не мішає. Щоб просто знали на майбутнє, якщо хтось буде щось купляти, що зразу купляти, щоб його робоча відстань була 45 мм.